Фармадол. Забудь про головний біль.
Добрий вечір. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Російські війська обстріляли Херсон. Загинуло двоє мирних жителів, 5 людей постраждали. Про це повідомив очільник області. Росіяни стріляють з лівого берега Дніпра. Найбільше страждають райони Острів та ХБК. Димом затягнутий і центр міста. Від 11 листопада після звільнення Херсону окупанти вбили 40 цивільних, 160 людей поранили. Голова облвійськадміністрації закликає херсонців, почувши звуки вибухів, негайно ховатися в укриття, а ще краще – евакуюватися.
Чим ближче до Дніпра, тим вища ймовірність попасти під обстріли. У мене взагалі моя загальна рекомендація для всіх жителів є в тому, щоб все ж таки погодитись і скористатись можливістю евакуації. Особливо це стосується літніх людей. Батьки з дітьми я би радив їхати, бо це життя дітей.
Росіяни вранці обстріляли містечко Гірник на Донеччині. Щонайменше 8 людей поранено. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Постраждалих ушпиталено. По населеному пункту окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Також вранці вони обстріляли Костянтинівку, там поранено одну людину. Вогонь лунав майже по всій лінії зіткнення. Під ударом ворога Мар'їнка, Красногорівка, Курахове та найважчі бої точаться навколо Бахмута. Місто росіяни накривають артилерійським вогнем цілодобово. Під час ранкового обстрілу там поранено двох місцевих. Жодного спокійного дня в Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Окупанти накривають вогнем тамтешні міста і села. По мирному люду випускають по кілька десятків снарядів. Сьогодні вночі росіяни обстріляли Нікопольську та Марганецьку громади. На щастя, минулося без жертв. З важкої артилерії чи градів гатять з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області. Цілять по інфраструктурі, будинках, газопроводах та лініях електропередач. Звуки сирени та вибухів останні дні лунають фактично цілодобово. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Нікопольська і Марганецька громади на постійному прицілі рашистів. За минулу ніч їх обстрілювали двічі. Окрім Нікополя, ворожі снаряди сягають і сусідніх міст і сіл, зокрема Червоногригорівської громади. Половина будинку пана Михайла зруйнована. У вцілілій частині намагається разом із синами навести лад.
По всій вероятності, градом. Розрушило кришу, розкидало фронтон, розбило кирпичі всі.
Розрушило угол дома жилого.
З реактивних систем залпового вогню, важкої та ствольної артилерії по кілька разів на добу росіяни гатять у мирних людей. Цей смертоносний снаряд приземлився просто перед будинком Наталії. Жінка дивом пережила одну з найстрашніших ночей від початку регулярних обстрілів району.
Перший вибух був такий, ми одразу повскакували, тому що у нас і бабушка старенька була, і ми з чоловіком між дверями стали. Потім другий вибух, стекла посипалися, ми впали на пол, а третій потім як ще в другій кімнаті теж посипалися стекла. Дуже страшно було.
Постійні ворожі атаки виснажують людей, каже Наталя, та влучання в село не зламають його жителів. Дірки в понівечених будинках залатають, до морозів готові.
Ми за ЗСУ, да. Віримо в наші війська. Ми купили генератор, у нас є генератор, а так все в нас є, то ми, в принципі, нічого. Запаслися і дровами, і всім у нас твердотопливний котел, то ми переживемо.
Масштаби руйнувань у цій громаді значні, потрощені будинки, проблеми з комунікаціями. Майже після кожного обстрілу, розповідає староста, сотні людей залишаються без світла чи води.
Ми видаємо будівельні комплекти, щоб люди могли зашити вікна, щоб люди могли тимчасово відновити якось дах.
Напередодні вночі російські нелюди обстріляли Нікопольський район щонайменше 30 снарядами. Гатили з градів, ураганів та важкої артилерії. Люди не постраждали. Христина Вангелівська, Денис Сінегін, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наші захисники підірвали базу, де перебував підрозділ ФСБ у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це розповів мер міста Іван Федоров. За його словами, вороже ППО не спрацювало і тепер в окупантів паніка. Від вчорашнього ранку вони перекидають своє угруповання в інші місця, намагаючись їх сховати. Федоров додав, що наші воїни загалом за вихідні поцілили в 3 російські об'єкти на околицях Мелітополя та в самому місті. Десятки окупантів ліквідовано, майже 200 поранено. Служба безпеки України нейтралізувала агентурну мережу спецслужб Російської Федерації у Донецькій області. Зловмисниці – це 3 місцеві жінки, збирали розвіддані про дислокацію та переміщення українських підрозділів у Бахмуті і Торецьку. Також передавали ворогу локації електричних підстанцій та соціальних об'єктів – шкіл, пологових будинків, студентських гуртожитків. Відомості окупанти планували використати для прицільних ракетних ударів. Затриманих завербували після початку повномасштабного вторгнення. Вони отримали російські паспорти і планували виїхати в разі успішного виконання завдань. Жінки особисто обходили територію населених пунктів, робили позначки на електронних картах, інформацію передавали анонімним каналом інтернет-зв'язку. Ворожих агенток взято під варту. За минулий тиждень рашисти двічі завдали ракетні удари по енергетичній інфраструктурі Одещини. Зо 1,5 мільйона мешканців залишилися без електропостачання. Але завдяки героїчній роботі енергетиків світло вже повернулося в більшу частину регіону. Втім, там досі діють екстрені та аварійні вимкнення і цілодобово тривають відновлювальні роботи. Про те, як живе Одещина в блекаут, далі у сюжеті.
Нету ни воды, ни отопления, электрические плиты, соответственно, не приготовить еды. Ну и, конечно же, лифты. Очень много людей живет здесь пожилого возраста, мамочек с детьми, и это все создает определенного рода проблемы.
Гліб – один із жителів Одещини, які вже понад місяць страждають від постійних ракетних ударів рашистів по енергетичній інфраструктурі регіону. За цей час, зізнається, вже навіть звик, що більшу частину доби в його багатоповерхівці немає світла. Їжу замовляє в закладах, телефон заряджає на роботі, а освітлює оселю за допомогою свічок і лампи на акумуляторі.
Приходится набирать ванную воды для того, чтобы смыть элементарные нужды. Вот, поэтому, когда помыться, включаю там свет, и неизвестно, там дали тебе на 20 минут или нет, приходится быстренько спускаться, быстро помыл и снова набрал огромное количество воды.
Після останньої атаки росіян по критичній інфраструктурі Одещини вночі 10 грудня без електропостачання залишилося майже 1,5 мільйона жителів. Аби повернути світло в домівки українців, в цілодобовому режимі, не покладаючи рук, працюють енергетики і комунальники.
Основна задача – утримати критичну інфраструктуру: вода, тепло, робота насосних та котелень. Щодо водопостачання, наразі ми знову запускаємо насосні станції, потрібен час.
Нині електропостачання вже повернули до більшої частини області, звітують у військовій адміністрації. Ще 300 тисяч абонентів мають невдовзі під'єднати до мережі. Аби не перевантажувати систему, енергетики закликають людей вмикати електроприлади не одразу, через певний час після увімкнення світла. Аби зарядити техніку і зігрітися, жителі можуть звернутися до пунктів незламності.
Люди можуть зарядити свої гаджети. У нас стоїть інтернет, також є у нас питьєва вода. Тут наші бажаючі можуть зробити собі каву, чай, різні солодощі.
Найбільше людей приходять сюди зранку та ввечері за кілька годин до комендантської години. Одесити кажуть, російські терористи хочуть зламати моральний дух українців, але виходить навпаки, викликають тільки злість і ненависть до рашистів. До ситуації ставляться з розумінням.
Я понимаю, что это все очень сложно разрушить систему, которая была выстроена годами. Я не думаю, что это возможно сделать быстро. Только при больших финансовых. Я финансист, поэтому я понимаю, надо большие вливания финансовые.
Народ уже готовий. Ну, в принципі, к всьому готовий вже. У нас народ сильний, незламний. Ми вистоїмо.
За попередніми даними, на повне відновлення енергетичної системи Одеси та області необхідно від 2 до 3 місяців. Та нині ситуація, запевняє місцева влада, контрольована і постійно змінюється. Назар Бурхан, Євген Репенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Перша леді Олена Зеленська розпочала свій візит до Франції. Насамперед зустрілася з дружиною французького президента Бріжит Макрон. Пані Зеленська подякувала колезі та подрузі за підтримку і допомогу Україні. Адже це Бріжит Макрон зустрічала українських онкохворих дітей, коли їх евакуювали після 24 лютого.
Фундація «Макрон» зробила великий внесок у відбудову української медицини. Разом перші леді відвідують паризьку школу, де навчаються українські діти з родин тимчасових переселенців. Також вже завтра на спеціальному вечорі Олена Зеленська презентує свою фундацію. Її створили ще у вересні, щоб увесь світ міг долучитися до відновлення України, до надання гуманітарної допомоги, відбудови лікарень і шкіл. Нагадаю, Париж став першим французьким містом, де розпочалося офіційне вивчення української мови у школах. Ситуація в Україні та спроби реагування на російську агресію – серед головних тем зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС, які зібралися в Брюсселі. Очікувалося, що до цієї дати Євросоюз узгодить черговий дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Однак він досі на стадії обговорення. Подробиць учасники зустрічі не повідомляють, але кажуть, засідання буде нелегким і довгим.
Непрості та напружені дебати очікуються на зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Зокрема, там говоритимуть про дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Погодження певних рішень щодо України сповільнюють розбіжності позицій різних країн, каже очільник МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс.
Not a single more important issue than Russia's war against Ukraine.
Немає питання важливішого, ніж війна Росії проти України. На жаль, у деяких питаннях ми ніби загрузли в холодній багнюці.
Unfortunately, many things that we have to discuss, it feels as if we are a little bit stuck in the cold
Сподіваюся, що в ній не замерзли, зокрема щодо санкцій, макрофінансової допомоги Україні та постачання зброї. Сподіваюся, ми не будемо чекати, поки в Україні станеться щось жахливе для нас.
mud. I hope that we are not frozen in.
За суворіший підхід до агресора виступає Польща. Очільник МЗС країни Павел Яблонський наголошує, вважати, що Росія має право вимагати від будь-кого гарантій безпеки – це стратегічна помилка. Не Росії сьогодні потрібні гарантії безпеки, а Європі від Росії, наголосив він. Санкції мають ставати дедалі жорсткішими.
Ми завжди обирали найсуворіший підхід, бо головна мета санкцій – допомогти Україні виграти цю війну, перемогти цей російський імперіалізм.
Верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель сподівається, що домовленості все ж вдасться досягти сьогодні-завтра. Також міністри розглянуть санкції проти Ірану через репресії проти іранських протестувальників та постачання зброї до Росії.
I had a long conversation with the Foreign Minister of Iran.
У мене була довга розмова з міністром закордонних справ Ірану.
I imagine to talk about solution.
Я висловив стурбованість ЄС і гуманітарною ситуацією в Ірані, так і підтримкою Іраном Росії.
I expressed the concern of the European Union, the condemnation, and the sanctions that are going to be taken today, both for humanitarian reasons and for the
Іран продовжує заявляти, що не постачав їй безпілотники після початку війни і не планує відправляти в Росію ракети.
Втім, в ЄС Тегерану не дуже довіряють, тож хочуть зайти із іншого боку, через санкції проти Росії, які нині так натужно обговорюють. Дев'ятий пакет передбачає обмеження щодо товарів подвійного призначення, зокрема безпілотників. Росії хочуть заборонити прямий експорт двигунів для БПЛА до будь-яких третіх країн, таких як Іран, які могли б постачати безпілотники до Росії. Також пропонується на 200 позицій збільшити список підсанкційних російських осіб та запровадити обмеження ще проти трьох банків. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Традиційна велика прес-конференція Путіна за підсумками року не відбудеться. Її скасували вперше за 10 років. Про це заявив речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Зазвичай під час великої прес-конференції Путін підсумовував досягнення за рік, що минув. Однак ще в листопаді російські ЗМІ повідомляли, що наймовірніше цього року захід не відбудеться, насамперед через поразки Росії у війні проти України. У Кремлі скасували урочистий прийом з нагоди Нового року. На це дійство традиційно запрошували російських високопосадовців та очільників пропагандистських ЗМІ. Доїли корів і виливали молоко, бо не було куди віддати. Пережили допити і обшуки росіян після місяця в окупації, ще 8 під постійним вогнем. Так, за 300 метрів від кордону працювала ферма на Чернігівщині. Нещодавно господарство переїхало на нове місце. Як аграрії працюють під час війни, розповість Ольга Читайло.
Кормостіл зробили тут, стойло місце ми поробили.
В'ячеслав показує нам господарство. У ці приміщення переїхали нещодавно. Роботи багато, мріє, щоб тут було так, як на їхній старій фермі.
Все там вже втрачено.
Там це у Грем'ячі за 300 метрів від кордону з Росією. Виїхали місяць тому, до того 8 місяців працювали під обстрілами. А увесь березень фактично у полоні у ворога Грем'яч був під контролем російських військ.
Вслід за цими градами пішли танки. Такий стояв страшний гул. І я пішла ж на роботу, куди було.
Пані Віра згадує перший день війни. Тоді на роботу прийшла не лише вона.
Наша була мета – зберегти скот.
Коли запитуємо, чому, всі відповідають, бо обов'язок. І вже потім під час розмови розумієш, що для них це дещо більше, ніж просто робота.
Жалко було корів, залишати їх. Дуже важко було.
Щодня тварин доглядали, доїли молоко, яке ніхто не забирав, роздавали місцевим, а решту просто виливали. Час від часу на ферму з обшуками приїздили росіяни.
Приходили, ну, в масках, ложили всіх на пол, от, робили обшуки.
Они сами сказали, <laughs> молите Бога, что тут не чеченцы и не буряты, тут славяне были.
Ветеринари на роботу доїхати не могли, росіяни їх не пропускали, тож консультували дистанційно.
По мірі можливості консультували робітників, що робити і як.
Коли ворог пішов, ризик нікуди не зник. Обстріли почастішали. Це дуже страшно, кажуть наші співрозмовники, коли не знаєш, чи доїдеш на роботу і чи повернешся з нею додому.
Є там такі повороти, і ми не доїжджає десь метрів 700-800, і йде прильот там на поворот. Ми виїжджаємо, у нас там все в диму.
В сараи прятались, ховались.
Осколки по крыше шуматили. Потом пришлось тякать у нас, ну, на мопеде.
На цих фото наслідки прильотів, коли обстріли стали ще більш щільними, вирішили переїздити. Коли розпочнеться переїзд, тримали у секреті з метою безпеки. Врешті перебралася ферма за 5 днів. За цей час перевезли 5 сотень голів худоби, з них півсотні новонароджених теляток. Хоч перебралися недалеко, за кількадесят кілометрів, тут, кажуть, вже безпечно. Знайти місце, куди переїхати, було непросто.
Я шукав приблизно 3 місяці приміщення, куди можна переїхати. Ну, ферма не може знаходитись відокремлена від землі.
З початку війни у більш безпечні місця переїхало 700 підприємств, кажуть у Міністерстві економіки. Це лише офіційно ті, хто подавав заявку на програму «Релокація».
У нас зареєстрована 1871 заявка на переміщення підприємств, проте деякі підприємства, наприклад, відмовилися від релокації у зв'язку з деокупацією тих територій, де вони були розміщені.
Ця ферма з тих, хто і не подавав заявки, керівник каже, швидше було зробити все самому. На новому місці планують осісти. Ольга Читайло, Христина Величанська та Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Через вимкнення світла в містах поліція збільшила кількість своїх патрулів на вулицях. Для охорони правопорядку ввечері залучатимуть навіть курсантів вишів МВС. Про це заявив голова Національної поліції Ігор Клименко. За його словами, патрулі насамперед контролюватимуть ситуацію біля об'єктів критичної інфраструктури та пунктів незламності. Також під час вимкнення світла вони регулюватимуть автомобільний рух на перехрестях і обходитимуть квартали, аби запобігти дрібним злочинам. Паралельно поліцейським допомагатимуть і територіальні добровольчі формування. Цьогорічний традиційний новорічний стіл зріс у ціні на 40-50%. Такі розрахунки оприлюднили в експертній платформі Національного банку України. На вартість продуктів вплинула інфляція, спричинена великою війною. Цьогоріч вона буде рекордною за роки незалежності – близько 30%. Експерти прогнозують, що після Миколая ціни на сири, яйця та м'ясо можуть підстрибнути через попит. За підрахунками, якщо минулорічний кілограм традиційного салату олів'є коштував 250 гривень, то зараз доведеться за нього віддати 360 гривень. На цю мить це всі новини. Я дякую вам за увагу. Наступний випуск вже за 15 хвилин, тож не перемикайте. Нагадаю вам про режим тотальної економії. Не вмикайте зайві прилади. Ну далі ефір продовжить розмовна студія з Яною Брензей.